Програма «Вся правда про дерев'яні будинки» сьогодні в Карпатах. І ми продовжуємо нашу розмову про споруди з клеєного профільованого бруса.
У профільованого бруса є два підрозділи. Є звичайний профільований брус і є брус хонка. Це профільований брус клеєний.
Будинки з профільованого клеєного бруса мають високу міцність і тривалий термін служби.
Що таке клеєний брус? Це три висушені дошки, які були ретельно склеєні між собою і потім покладені під потужний прес. У момент значного тиску преса, коли вони певний час перебували під цим пресом, вони повністю висохли і утворили таку міцну колоду. З цієї сформованої колоди вирізаються тут спеціальні шипи, тут також шипи, і потім з цих елементів збирається цілий будинок.
Використання сучасних технологій при його виготовленні дозволяє уникнути труднощів з усадкою будинку, усушкою та розтріскуванням під час будівництва.
У профільованих будинках кути будинку стягуються спеціальними стяжками. Це сприяє швидкій усадці. Тобто, коли будинок осідає, ця стяжка стягує брус між собою.
При цьому клеєний брус зберігає всі позитивні якості дерева – оптимальну теплоізоляцію, екологічність, естетичний зовнішній вигляд. Клеєний брус має низку характеристик, які відрізняють його від інших будівельних матеріалів. Міцне зчеплення ламелей бруса, а також висока щільність матеріалу забезпечують надійний захист дерев'яного будинку від втрати тепла. Будинки з профільованого бруса швидко прогріваються і зберігають тепло протягом тривалого часу. Клеєний брус не піддається деформаціям внаслідок кліматичних впливів. Це дозволяє використовувати його при будівництві будинків у будь-якій кліматичній зоні, на будь-якому типі ґрунту. Клеєний брус для будівництва дерев'яних будинків, виготовлений з хвойних порід деревини, має бактерицидні властивості та знезаражує повітря всередині приміщення. Такі будинки мають високий рівень звукоізоляції. У дерев'яний будинок не проникають сторонні звуки. Гарна звукоізоляція забезпечується завдяки високій жорсткості клеєних деталей і здатності деревини поглинати шуми. Будинок має невелику вагу, не потребує закладання масивного фундаменту, внутрішнього та зовнішнього оздоблення, що знижує собівартість дерев'яної споруди. Крім того, для обігріву будинку, зведеного з клеєного бруса, потрібно в кілька разів менше тепла, ніж для будівлі з інших будівельних матеріалів. Характеристики клеєного бруса надають широкі можливості для будівництва будинку. Кількість склеєних ламелей до 5 шарів і довжина брусів до 12 метрів дозволяє збільшити несучу здатність на крокви та балки. Завдяки цьому можна зводити будинки з профільованого бруса з будь-яким плануванням, розміром кімнат і прольотів.
Сьогодні ми на власні очі побачили справжню фінську хонку, яку було привезено безпосередньо з Фінляндії. Ви бачили якість цієї деревини, якість цього будинку. По-перше, це дорого, виглядає дорого. По-друге, жодних тріщин, жодного розсихання. Тобто вона спокійно осіла, у неї немає жодних проблем. Найкращу хонку й досі виробляють лише фіни.
Але в Україні дуже складно знайти хорошого виробника клеєного бруса. Тому ми вирішили самі налагодити його виробництво, щоб повною мірою відповідати за якість наших дерев'яних будинків. Завдяки цьому ми є першим виробником та забудовником дерев'яних будинків, включаючи всі будівельні процеси – від розробки архітектурного проекту до оздоблення та виробництва меблів.
Преміум.